Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. І сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему, як його відпустити. Да-да, саме як його відпустити. Є різні приклади, є різні поради. Справді, тим, хто боїться одинокість, да, то варто, можливо, порадитись з кимось. Якщо, тому ми тут, да? Якщо, наприклад, ви були довгий час у відносинах, то варто себе запитати, чи багато я часу приділяла собі, і зараз є чудова можливість при... себе, да, привітати, да, я <laughs> так і хотіла сказати, привітати. Тому щось так від романтики перейшла на насущність. Тому я і хочу зробити цей розклад, як нам вийти із цієї пустоти, яка утворилася, подивитися на те, що сталося іншим поглядом, і як з цим справлятися, і що допоможе відпустити ситуацію. І, а вже ж я дам пораду. У нас є три позиції: біла квітка, сонечко і квітка з фіолетовим камінчиком. Робіть свій вибір або робимо по колодам. І розпочинаємо. Так, відставимо поки колоди. Поховаємо, так, сховаємо їх, нехай готуються. А я хочу взяти спочатку оракул, який покаже мені вас. Отже, ми розпочинаємо. Перша позиція – біла квітка, золота квітка з білим камінчиком, але вона нам має показати ситуацію, яка на даний момент знаходиться у вас. Як відпустити людину? Це може бути коханий, це може бути не коханий, а людина, яка наповнила вас певними почуттями. Тому перший варіант – віра. На що ви надієтесь, якщо мова буде йти про те, що я маю право жити своїм життям, новим життям, там, де буде три один, да, тридцять перший номер карти, такий сприятливий, тому що три ви шукаєте шляхи виходу, і одиничка – це вже дія. Тому сам оракул Віра говорить про те, що у вас є усі шанси отримати от вас терпіння, шлях і, благо... і вдячність. Чудово, ви знаєте, я от, напевно, і залишу ці карти як, знаєте, як, як лікування вашої душі, щоб мозок ваш почув, що ще трохи терпіння, і ви виходите в інший світ, в інше життя, там, де ви з вдячністю відпускаєте свого коханого. Клас. Ну, взагалі, знаєте, навіть можна потім і не піднімати. А я би хотіла, щоб ви бачили їх, але викладу так.
Будемо думати, що все вийде. А ми пройдемося з вами трошки по позиціям і подивимось, чи залишилися, чи є у нього взагалі почуття до вас. Це може бути жінка, це може бути чоловік. Це все залежить від того, кого ви загадаєте. Тому можете робити не один варіант, да, можете на декілька людей і ставити собі обмеження часу стільки, скільки забажаєте ви, коли б ви не подивилися цей розклад. Отже, чи залишилися у тої людини, яку ви бажаєте, почуття до вас? Ну, карта говорить про те, що такі люди, як ви, їх не забувають. Такі люди залишаються назавжди в пам'яті людини, тому що ви насправді багато своєю присутністю, своїм спілкуванням принесли для цієї людини і надали їй деякий такий рост. На що ви маєте надію? Зазвичай я на трьох картах. Ну, насправді тут ситуація така, що ця людина теж не повз пройшла ваше життя і залишилося певне емоційне запар... емоційне забарвлення. Сказати, що вам було занадто комфортно з тою людиною, можливо, тому що таке прагнення вас добиватися, в, напевно, це і лякає вас, і в той самий час ви цим і притягуєте саму ситуацію, тому не дивно, що ви його не можете відпустити, тому що ви маєте надію, що він повернеться. Як на те, ну, тому що вам, як вам було з цією людиною? Давайте я подивлюсь. Угу. Карусел, карусел, то як смог, так і спел. Ну, непрості відносини, напевно, ви мали реально, от так і скажу, як прийшло, мали віддати один одному певний борг, тому у вас було то добре, то погане, то, причому кардинально, да? То добре, то погане, то добре, то погане, то погано, погано, добре, добре, добре. І це, в принципі, <laughs> вас і надихало, вам надавало ці почуття, що таким чином ви думали, що він наповнює ваше життя емоціями, ну, такий наркоманський, і реально наркоманський варіант. Ну що ж, чому наркоманський? Да? Тому що за дозою, за емоціями ви приходили. Ладно, давайте подивимося далі, тому що ми маємо навпаки відпускати. Чому чіпляєтесь за минуле? Ну, напевно, я вже і потягнула. Зараз подивимось.
Банально, але правдиво. Ви знаєте, ви чудово знаєте, що ви його не можете відпустити через те, що ви гарно проводили час. І якщо ви робили списочок, на якому писали плюси і мінуси, ви знаєте його плюси і акцентуєте на цьому увагу, просто акцентуєте. І навіть те, що період забування, ви та людина, яка швидко не забуває людей, да? Їй треба певний час для того, щоб відректися від певного стилю життя, від певного там забарвлення життя. І на сьогодення ви розумієте, що да, були плюси, які, можливо, упустили, можливість упустили. Але я, наскільки розумію, ваш весь, е, от просто йде від розкладу, це така тема, що я не можу терпіти ці гойдалки. Я не можу, що мені добре, погано, добре, погано. Можна мені трохи зменшити оце коливання? Що допоможе вам відпустити ситуацію? Це те, заради чого ми з вами зустрілися. Да? Що допоможе відпустити ситуацію? Вийшла карта умеренность, да? Так, вам, можливо, і складно. І складно відпустити ситуацію. Ваша задача просто не поспішати, але налагоджувати комунікацію, просто просте спілкування з чоловіками, з іншими партнерами, там, жінками, да, якщо це чоловік дивиться. І не боятися якоїсь одинокості, не вважати себе, що ви це останній шанс в моєму житті і чіпляєтесь, да, за це. Тому чим більше ви будете спілкуватися, тим кращий у вас буде навіть коло вашого спілкування, вас можуть затягнути нові теми, вас можуть затягнути нові інтереси інших людей. І ось таким чином не будувати зараз відносини, а просто розглядати партнерство, різне партнерство, да, там з одними дружити, з одним просто піти на каву, з одними, але в більшості можете навіть просто поспілкуватися із представ... із родичами своїми, да, із сім'єю, щоб для того, що із своїми дівчатками, з якими дружите вже довгий час, для того, щоб просто себе відволікати і не думати про те, що ви втратили певний там шанс бути не одним чи одною. Давайте візьмемо пораду для вас. Чудові вийшли карти, які говорять, ось дивіться, наскільки я от читала про наш мозок, і деякі виходять із старих відносин, їм треба шістнадцять-вісімнадцять тижнів, да, по-різному говорять, тому що проводили досліди. Але Якщо ви, наприклад, просто відрізаєте від свого життя будь-яку комунікацію, тому що вийшла карта контролю, яка говорить, виключаєте всі комунікації, які могли бути із цією людиною, який він не був. Я не говорю, щоб не дружити з партнером, з яким ви були в минулому, да? А виключити всю комунікацію і контролювати це, да? Будувати своє життя, можливо, переключитися на бізнес, переключитися на зароба, там, зароблення грошей. Да? Тобто піти зовсім в іншу якусь сферу, на яку ви раніше, можливо, піти на тренінг якийсь там, тільки, будь ласка, не... Можливо, на партнерські відносини, але тут така є загогулінка, тому що ви будете повертатися до порівняння із життя із цим партнером. Нам на сьогодні треба просто відпустити цю людину. Тому давайте ми звернемо увагу на те, що вам треба і необхідно зайнятися собою. Ну і я чомусь хочу взяти, дивіться, в кінці колоди в нас вийшов меч. Так що все вірно, все вірно, не бійтеся переключатися на роботу. Досягніть процвітання, тоді ви побачите, ви будете притягувати більш таки сильну стать, сильну стать і побачите, що все не так вже і погано. Да? А поки зайдіть в прийняття самого себе, проявіть, будь ласка, мускулінність, тобто такий чоловічий, да, підприємницький характер, і не забудьте спочатку, це має бути вашою мотивацією процвітання. Проявляємо характер і йдемо в прийняття. Довіряємо нашому створінню, нашому життю і йдемо вперед. Клас! Ну, знов я почала бути романтичною, а ми переходимо з вами до слідущого варіанту, до другого. Вам віри, вам вдячності, вам нового шляху і терпіння, що, і віри в тому, що все у вас вийде, повірте мені, тому що ну, настільки позитивний для вас був розклад. Здорово. Переходимо до другого варіанту. Він вже сам прийшов. Це буде в нас сонечко. Давайте візьмемо нашу колоду, яка мала слугувати, я вже забула. А вона є. Ось вона. Як відпустити? Як відпустити коханого, кохану, як відпустити друга, да, чи подружку? Ми не можемо все життя, або вони не мають бути належними до нас. Як їх відпустити, коли вони цього бажають, або коли цього бажаємо ми. Давайте друга позиція, сонечко, і в нас ви починання. Починання, де в вашому садку є ті люди, ось так я поставлю, видно? Да, є ті люди, або є шанс розпочати нове життя, з яким ви більш, ну, скажу чесно, більш в гармонії. Чому? Тому що насправді, як ми бачимо по оракулу, наше сьогодні життя, ваше сьогодні життя не є таким барвистим, яким могло би бути. Да? Хоча, не дивлячись на те, що у нас є перепони економічні, є можливості і для вашого розвитку, процвітання, до, до барвистості, як я сказала. Отже, хочу ще, знаєте що? Хочу? Ну, такий а, яскравий оракул, який просто показує, що вам треба сфокусуватися на, на тому, щоб притягувати до себе ті ситуації, ось саме ці ситуації, от, розпізнавати їх, де ваше, де не ваше, да? Тобто мати можливість, сміливість зайти в ці ворота і розпочати починання. Сфокусуватися, притягнути і розпізнати, це моє чи не моє. Отже, на другому варіанті ми бачимо людину, яка реально зрозуміла для себе, що вона собою і не займалася. Тому, чи залишилися і чи або чи є почуття в тієї людини, яку ви хочете покинути до вас? Так, більше того скажу, що ця людина ще буде проявлятися, немає нічого поганого для того, щоб спілкуватися з тією людиною, з якою ви хочете, яку ви хочете відпустити. Ну, дружити це не є погано, навіть з бившими, бувшими. То я вважаю, що можна дружити, просто не переходити межу. Але так як ви, ну, тому що він горить, я хочу подивитися, які дії він буде. Ще будуть певні поцілунки, ще буде зустріч з таким забарвленням. Да? Він просто зараз вагається, чи робити йому цю зустріч, чи не робити. Але сила тяжіння до вас в нього дуже така, в нього чи в неї, в неї, але він просто розуміє, що є місце розриву і намагається не допустити цього. Хоча навіть дуже-дуже бажаю, тому це буде будь-який привід, щоб вам зателефонувати, написати або ще щось. На що підсвідомо ви маєте надію? На що? На те, що все нарешті зміниться, І мені треба лише перетерпіти. О, я прихильниця цього, ще раз говорю, що по-різному люди можуть від чотирьох місяців, да, чотири на чотири, да, десь приблизно від чотирьох місяців до півроку, а то до року, і вони поступово можуть забути людину. І у вас є чіткий напрям, чіткий курс на те, щоб я маю розпочати нове життя. Ну що ж, чому чіпляєтесь за минуле? Вже ж навіть через те, що людина підсвідомо чи там просто настільки були яскраві ваші відносини, що він притягує вас до себе за законом тяжіння. Чому чіпляєтесь за минуле? Угу. Тому що вам здається, що не всі, не всю роботу над помилками ви зробили, і, можливо, ви в чомусь були винні, і, а може повернутися, буває, коли... Хорошо, а може повернутися для того, щоб все виправити. Або до мене ще раз прийде така людина, яка, ну, мене буде далі вчити, бо я не пройшла цю ситуацію з цим партнером. І, ой, зараз швиденько <laughs> скажу. І є, знаєте, навіть такі випадки, коли може повернутися доробити для того, щоб йти далі. Да? От, от в цьому ви вбачаєте певне таке чіпляння до минулого. Тим паче, ще от той партнер, з яким ви хочете, якого хочете відпустити, він не відпускає вас, да? І у вас така ще міцна. Давайте як вам допомогти. Угу. Ну, чого боятися? Ви от по факту, я можу сказати, ви просто боїтеся майбутнього. А ви не бійтеся майбутнього. Ви йдіть чітко. Ви не маєте сидіти вдома самі, ви не маєте сидіти страждати. Єдине, що от в даному випадку говорять категоричність про те, що візьміть, обріжте, будь ласка, всю комунікацію, яка є з цієї людини. Або ви можете проявити, знаєте, так як тяга там іде, самашедша тяга тієї людини до вас, ви можете з ним зустрітися, сісти і поговорити, що тільки, будь ласка, включіть таку програмку лояльності, про те, що да, справді нас були відносини, але от вас вони не влаштовують, тільки не робіть такі детальні розборки, але для того, щоб людині теж не травмувати сильно ту людину. Ось, і з таким чином ви спокійно пририваєте всі, всі контакти, всі нагадування, тому що бажаєте ви, що ні, у нас є чудовий живий мозок, який раз класнуло, да, там десь нагадування, подарунки якісь його чи її, подаруночки, десь ще щось, місця там, де ви разом були, не ходіть тими місцями, тобто, щоб вам не нагадувало, тому що ви можете просто десь проходити там, де ви там чудово чаювали, кофеювали, і на вечір у вас може абсолютно зіпсуватися настрій, да? Тобто мозок живий, він працює і він нагадує про себе.
Він нагадує, що я хочу той комфорт, я хочу так, щоб ти не страждала і так далі. Так, що поможе відпустити, я вже сказала, і давайте пораду для вас. Зосередьте свій світ на, на собі, зробіть вибір на себе, да, повністю поверніться до себе і, ну, знову ж таки, я скажу, скажу обов'язково, що ви довгий час не приділяли собі тої уваги, щоб почувати себе гармонічно, можливо, не співали, можливо, зараз подивимося, давайте я ще візьму оракул. Дивіться, зразу вийшла б'юті, суверенітет, <laughs> клас, і страх. Да, будете? Я вам вже ж покажу ближче. Подивіться, займіться красою, можливо, купіть собі якусь модну, красиву шмоточку тепленьку на зиму, чи дивлячись, в яку пору року ви дивитесь. От. Відчуйте суверенітет, тому що ви незалежні від погляду, від оцінки іншої людини. Ви займаєтесь тим, чим ви бажаєте, ви читаєте ті книжки, які бажаєте, ви їсте те, що бажаєте, і займаєтесь собою. І поборіть цей страх, що ви залишитесь наодинці, що ви нікому не потрібні. Вам просто треба перебороти і зайнятися красою свого життя. Ну вот! І не забувайте, будь ласка, ваш сигніфікатор чудовий сьогодні – це починання. Клас. От. Здорово. Здорово. Бажаю вам скорішого позбування. Не повертаю вас до минулого, навпаки. І в нас залишається з вами третя позиція. Змінюємо локації, да? Навіть не локацію, а змінюємо декорації. І давайте подивимось, що скаже оракул з приводу вас, які ви є, якою ви є. Давайте, можливо, я так зроблю, щоб так було гарно видно. Якою ви є зараз. Як я можу відпустити освобождення? Да? Насправді ваша душа говорить, я звільнилася. Подивіться, як їй добре. І зараз якраз місяць закінчується, закінчує свій цикл. Можете провести будь-які дівчачі ритуали. Який ритуал вам треба провести?
Чудово. Який ритуал вам провести? Можете стати свічечкою і виписати всі свої страшки. Запросто. Тим паче сьогодні, наприклад, гарний день, двадцять друге число. Війти у баланс, та, зробити практики балансу, медитації балансу. Якщо ви не знаєте, можете заходити до мене, я обов'язково вам дам. І, або, наприклад, до себе, любов до себе, медитацію. Думаю, буде корисно. Отже, як його відпустити? Давайте подивимося, чи залишилося у нього почуття до вас. Чого ви так? Чи залишилося? Я не знаю, чому це питання я вам задаю. Да, для того, щоб вас, можливо, трохи помучити або просто вивести. Ну, можу вам сказати, що людина все ж таки сама виходить, в нього залишилося почуття до вас однозначно, але вони більше такого характеру, ви знаєте, меркантильного і більш земного. Да? І він чудово розуміє, чи вона, дивлячись, кого відпускаєте, людина чудово розуміє, що їй час робити вибір в користь себе. І він, в принципі, задоволений сказати, що він страждає, ні. І він бачить раціональність вашого виходу з відносин. На що підсвідомо маєте надію ви? Ви хочете постраждати трошки і потім рушити уперед. Клас. Тобто ви не збираєтесь повертати відносини. Чому чіпляєтесь за минуле? Ух, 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 ну так. Бачите, більше матеріальний характер. Так? Можливо, ух, взагалі. Більш матеріальний характер, тому що можна було досягти більше, а не видно зараз. Можна було, у вас був непоганий такий зв'яз, не зв'язок, а непоганий тандем, ви давали один одному рівно стільки, скільки заслугували, і вам це подобалось. Да? Тобто були досить комфортні відносини, і у вас були плани на майбутнє, причому такого матеріального характеру, і вас, в принципі, це задовольняло, і ви вважали, що це, ну, good. І тепер от все це забираємо. І зрозуміло, що вам треба будувати життя по-новому. Це було з тією людиною навіяно. Ну, так цікаво. І дивіться, навіть на що, на що підсвідомо маєте надію, на те, що у вас будуть складнощі. Тобто ви не даєте собі шансу на те, що ви можете досягнути фінансового успіху самі. І це для вас просто тяжким таким тягарем на душі. Що допоможе відпустити вам ситуацію?
Чи видно? Давайте отак, щоб було гарно видно. Ви знаєте, завдяки зустрічі з цією людиною у вас багато чого склалося в голові. Єдине, що вам ніби не вистачає сил, не вистачає енергії. Так дивно. І знаєте, чому дивно? Тому що буквально нещодавно до мене прийшла клієнтка от саме з цим питанням. Можливо, це вона? <laughs> От, про те, що в неї реально були плани, і вона, вона відчувала підтримку, а ви підтримку грошову, а тут вам треба підтримка більш, знаєте, яка? В мене немає енергії стати бізнес-леді. Я хочу, я можу, в принципі, да, у вас є всі можливості, але ви навіть собі не даєте шансу. І почувати себе зручно ви можете як з чоловіком, так і без чоловіка, просто інший формат, але ви на цьому зациклюєтесь і не залишаєте собі шансу вирватися. Якщо ви зрозумієте, що я чогось не можу там, ну от в мене, мені треба вирішити певне питання, і ви такі, ну блін, якби там був він, то він би порішав, чи вона, да, там в неї зв'язки, там ще щось. Вставайте і починайте рухатись. Чому? Тому що до вас прийде інформація. Просто треба зробити вибір. Просто треба взяти і зрозуміти, а можливо, вам та ситуація і не потрібна була, але дійте всередину себе, ну ви не хочете, бачите, ви не хочете, ви собі не дозволяєте. Але вам треба зробити вибір. Або ви рухаєтесь уперед, по-любому ви будете рухатись, просто тут мова йде про якість. Вам є певна місія така, що вам треба добиватися свого. Ви прийшли, вам показали в відносинах краще, і тепер ви мусите, не мусите, а от зобов'язані, набравшись досвіду певного, ви можете зрозуміти, що, чого ви, що ви ще набрали звідти для того, щоб формувати собі новий світ, звільняючись від старих програм. Припиняйте оце м- захмарювати своє майбутнє, скоріше, захмарювати своє сьогодення стосовно майбутнього. От, от категорично ні, ви вже так робили, тому щось показав вам партнер таке, на чому було комфортно жити. І сьогодні вам треба від цього позбуватися, йти в своє, в своє, там, де ви більше любите себе, і ви можете реалізувати, вірити в себе і любити себе, тому що оракул чітко говорить, що любов до себе, тобто ви зможете, війдіть в баланс, припиняйте слюньки, припиняйте ось це «я не можу», підіть до дівчат, підіть до своїх рідних, які вас підтримують, і там, знаєте, як в команді, ух-ух-ух, і погнали. Ладно.
Давайте, що, ну, знов таки, що допоможе? Внутрішня боротьба, просто внутрішня боротьба. Зробіть це негайно. І вам, повірте мені, що по вісім жезлів вам да прибуде, да, з вами і сила, і можливість, і інша інформація, і, можливо, ви досягнете цього зовсім по-іншому, а можливо, і завдяки цьому партнеру, його ну, порадам, да, якими він давав, там, не слухали ви чи ще щось, і воно піде, воно піде вперед. І давайте дійства, бачите, дії, дії, мудрість і подолання супротиву. The best. Просто прям, якщо я залишалася романтично на кінець першої позиції, другої позиції, то тут занадто дієво. Дякую вам за увагу, і тепер ми йдемо далі.